Смарт-годинник Smart Mioband Pro. Є в золотистому кольорі та в срібному. Корпус іде металевий з полікарбонатними вставками. Браслет повністю металевий. Та ось такий в золотистому кольорі. Застібка у нас магнітна, легко регулюється під будь-який розмір зап'ястка та чудово, чудово фіксується, не злітає. Тут на застібці також є ще плівочка, тому її потрібно знімати перед експлуатацією. В комплектації в нас іде фірмова коробочка, інструкція англійською мовою та зарядний пристрій. Інструкція українською мовою є на нашому сайті. Зараз покажу вам, де її знайти. Ось у нас є сторінка саме цього годинника. Є зверху відео і далі інструкція, а також можна просто прогорнути вниз. Опускаємось нижче. Бачимо, інструкція до годинника можна скачати. І є два посилання на додатки. Обираємо потрібне нам посилання, натискаємо та нас одразу перенаправляємо на скачування. У нас вже він скачаний, тому ми натискаємо «Відкрити». Відкривається додаток. Також перед тим, як відкриється саме ось ця сторінка, яку ми зараз бачимо, у вас є також сторінка, де потрібно вводити, реєструватися, тобто свої дані. Ви можете реєструватися або нижче натискаєте ось тут на галочку підтвердження з усіма угодами користувацькими і далі натискаєте No Account, тобто не хочете реєструвати аккаунт. Або реєструєте за вашим бажанням. Ми зараз на головній сторінці натискаємо, бачимо, що Not Connected, тобто не об'єднаний годинник з телефоном. Натискаємо, щоб їх об'єднати. Натискаємо на годинник, який вам висвітився. Ми зараз будемо показувати на золотистому. Дивіться, на всі запити, які надсилає вам додаток, телефон взагалі, ви натискаєте так, дозволити або спарити, або все дозволяєте. Тобто, щоб вам приходили сповіщення, щоб коректно працював у вас годинник і телефон. Дозволити, так, дозволити. Все, бачимо, що вони об'єднані, час у нас однаковий. І ось тут ми бачимо таку, ем, такий значок, це означає, що годинник об'єднаний разом з телефоном. Якщо воно перекреслено червоною лінією, отже, у вас е, не під'єднаний годинник до телефону. Якщо ось такий значок, як зараз, у вас під'єднано. Так, розглянемо спочатку додаток. Бачимо, тут у нас показується кількість кроків та кількість годин, витрачених на ходьбу. Наш додаток, зараз хвилинку, наш годинник, можна показники здоров'я, наприклад. Це сердечний ритм. Далі в нас іде тиск. Виходимо назад.
І далі в нас ідуть налаштування. Тут ми можемо бачити сповіщення, Message Notification, це у нас сповіщення. Обираємо потрібні нам додатки, наприклад, ес ем ес, Facebook. Ви можете обрати увімкнути всі, вимкнути всі або обрати тільки ті, які вам потрібні. Якщо у вас не приходять з якихось додатків, ви натискаєте Other Apps, тобто інші додатки. Переходимо далі. Alarm у нас будильник. Далі в нас нагадування про те, що ви довго сидите, що ви довго без активності. Можна натиснути там, наприклад, щоб показували кожні там дві години, кожні п'ять годин і так далі. Сповіщення про високий серцевий ритм. Далі в нас іде вкладочка, це коли ви повертаєте руку зап'ясток, щоб у вас засвічувався екран. Можна увімкнути або вимкнути. Спарені девайси, всі налаштування, час, скільки буде світитись екран, якщо коли ви натискаєте, ось так, скільки секунд у вас буде світитись екран. Далі налаштування там яскравості і так далі. Налаштувань багато, можна під себе абсолютно повністю налаштувати годинник. І знизу у нас кнопочка Disconnect, це щоб від'єднати його від вашого телефону. Переходимо далі. Тут ви будете бачити кількість кроків, якість та кількість вашого сну, серцевий ритм та кисень в крові. Переходимо далі. Workout – це в нас фізичні наші навантаження. Ви можете увімкнути е, ось цей рахунок, вімкнути, у вас буде підраховуватись кількість витрачених калорій, дистанція і так далі. І Mine – це в нас ваш особистий кабінет, скажімо так. А тут ви бачите, годинник під'єднаний, можете встановити ваші цілі, кількість кроків та кількість сну, яку ви хотіли би, ваші одиниці виміру, і також тут вже буде допомога саме по додатку. Далі покажу вам по годиннику. Для того, щоб увімкнути годинник, ми натискаємо на ось цю сенсорну таку білу кнопочку, ви бачите. Екран у нас не сенсорний, у нас сенсорна тільки кнопочка низ екрану. Все, всі перемикання ми робимо саме ось натисканням на цей кружечок. Бачимо тут кількість калорій, кількість сну, це ваш серцевий, кількість серцевих ударів і ваш тиск. Натискаємо далі. Одразу бачимо, що увімкнувся датчик, отже він намагається виміряти. Так як у нас не вдягнутий годинник, то він нам показує нулі. Це, до речі, кількість кроків, ми її пропустили. Йдемо далі.
Press Enter. Для того, щоб увімкнути саме з годинника ваші вправи, ви затискаєте кнопочку. І ось ми бачимо, пішов відлік часу. У вас далі рухається, ну тобто ви зараз виконуєте вправи. Для того, щоб нам поставити на паузу, ми натискаємо один раз і потім затискаємо, коли в нас світиться значок паузи. Чуємо вібросигнал, та у нас зараз вправа на паузі. Щоб поновити, так само натискаємо, затискаємо ось тут, або щоб вийти, затискаємо на наступному слайді. Затискаємо і ми виходимо на головний екран. Знову натискаємо, переходимо в меню, проходимо все те саме, вправи. І останнє це у нас Press Off. Ми затискаємо кнопочку для того, щоб вимкнути наш годинник. Все, годинник вимкнено. І так само, щоб увімкнути, затискаємо ту саму кнопочку. І чекаємо. Годинник увімкнувся. Зверху бачимо, що от зараз ми не під'єднали, так як ми вимкнули годинник, потрібно було буде його одразу під'єднати. Ось, він вже автоматично під'єднався. Тобто потрібно або трішки зачекати, або вімкнути додаток, він тоді швидше під'єднається. Бачимо заряд, бачимо час і кількість ваших кроків.